Усім привіт! Приготуємо з вами рожевий ганаш без синтетичних барвників. Завдяки шоколаду сорту Рубі та рожевої матчі pitahaya. Нагріваємо двісті грамів вершків до шістдесяти градусів, жирністю тридцять три відсотки. Додаємо до гарячих вершків двісті грамів шоколаду Рубі та починаємо змішувати ложкою. У процесі змішування додаємо рожеву матчу. Спочатку розбиваємо всі грудочки, розминаючи ложкою, та додаємо повну з гіркою одну чайну ложку. Починаємо змішувати до однорідності, розтираючи грудочки. Якщо вас також колір не задовільняє, додаємо ще одну чайну ложку з гіркою рожевої матчі, але вже іншим способом. Окремо в чашку перекладаємо одну столову ложку готового ганажу. До нього додаємо рожеву матчу та добре змішуємо до однорідності. Виходить дуже насичений малиновий колір. Далі перекладаємо в основну масу, щоб все змішати. Ми отримуємо ось такий гарний оксамитовий малиновий колір, а головне цілком натуральний. Далі накриваємо харчовою плівкою в дотик. Для стабілізації ставимо в холодильник приблизно на три-чотири години до повного охолодження. Я ставлю на ніч. Після стабілізації він змінить свій колір на ніжно-рожевий. Після стабілізації ганаш стає більш стійким, тому його можна використовувати як начинку для будь-яких десертів або як шоколадну пасту для намазування. Також можна після стабілізації збити ганаш за допомогою міксеру. Приблизно дві-три хвилини на середніх обертах до стійкої маси. Під час збивання ганаш почне ставати ще світлішим. Обов'язково знімаємо зі стінок весь ганаш за допомогою силіконової лопатки та ще раз збиваємо приблизно пів хвилини, щоб все добре взбити. Після збивання ганаш стає повітряним, легким та більш стійким, який має незвичний природній смак з легкою фруктовою кислинкою. Його можна навіть використовувати для декорування та покриття тортів. Сподобався рецепт? Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше перевірених рецептів. З вами була katekuhnya. До зустрічі!